Зараз будемо перевіряти тепловізором, чи є дефекти в конструкції нашої холодильної кімнати. Дивимось далі.
Ми включили обладнання, працює вентилятор, він створює потік холодного повітря. І зараз ми дивимося не містки холоду, а наскрізні отвори. Тобто синім світяться наскрізні дірки з вулиці. І фіксуємо їх, фотографуємо для клієнта. Також можемо взяти ще анемометр і анемометром на екрані показує потік метри в секунду. Майже 2 метри з дірки в секунду дує.
Ну і рукою, да, чувствується.
Да, так і рукою відчувається.
Потік Ого, повітря прям.
Да, і тепловізором просто ми дублюємо для зручності.
О, вот это кайф.